Миколаїв, 21 лютого, 24, 25 рік. Готуємось до сезону і поговоримо сьогодні про етикетки, які на довгі роки. У мене вони висять уже років по 5, це точно те, що відколи я їх почав робити. І все добре тримається. Але щоб провисіло 5 років, потрібно виконати деякі нюанси. Не дивимося на обстановку, тому що роблю, чесно кажучи, там, де йшов, ось так в голову прийшло, що потрібно сьогодні зробити, бо на дворі якось холодно дує сьогодні. Назбирав банок, ось такі банки, пивні банки, в кого що є. Вирізаємо смужки, хто які хоче смужки, як хоче, кому широкі, кому вузькі, хто як хоче писати. Що обов'язково робимо? Обов'язково робимо, ось так загинаємо край, де будемо вставляти дротик. Ось такий краще мідний дротик брати, він набагато крепше. Але є ще великі нюанси для того, щоб воно трималося і працювало на роки. Але то потім. Складаємо обов'язково вдвоє, тому що в один шар буває від вітру одривається, лопає, рве оцей метал. Якщо його вдвоє скласти, хватить на довгі роки. Як зробити ось таку дирочку? Ми ось бачите, як робимо дирочку. Вона з цієї сторони як закльопка, вона якраз і скреплює ці два. Беремо все на коліні, все по-простому. Беремо ось такий звичайний гвіздок, бачите, аж перчатки постирались, так працюємо. Затачуємо його. Ось так під ногами валялась брусок у нас. Все воно нічого не підготовлено, не красиво для того, щоб набирати переглядів. Все просто дієве, просте для простих людей знімаємо. Беремо гвіздок, а тільки щоб було простіше, потрібно, щоб тут була дірочка якась. Ось у нас тут була дірочка, і дуже легко ось так пробиваємо. Пробиваємо і робимо дюрдочку. Потім, що нам потрібно? Беремо дротик, хто хоче якої довжини. Хочете, робите ось так. Просто один дротик. Я в основному роблю ось так. Подвійний такий дротик. На дві сторони. Вставляємо і декілька разів перекручуємо. Бачимо, як показати своє, бачимо, десь декілька разів перекручуємо. Але якщо його просто зв'язати ось так, зараз вимкнемось. Просто ось так скрутити руками, то бачимо, дуже він ось легко, легко ходить. І теж може перетертися, і від вітру може порвати. Що ми робимо? Це теж основа основ. Ми беремо ось такі старі негарні плоскогубці, які не для красивих відео, а звичайні ті, що у вас лежать. І ось отут, отут прижимаємо, зжимаємо ось ці дві проволочки між собою. Бачимо, там пустоти є, а ми їх прижимаємо. І що у нас виходить? Потім у нас виходить ось так. Бачимо, ми шевелимо, махаємо, перевертаємо, дуже, дуже плотно воно стає, зжимає. І ніде воно не порветься. І все. Потім беремо ось цією проволочкою, хто одною, хто дві, хто як хоче, чіпляємо. Ага, ще основний лайфхак. Що нам потрібно, щоб писати? Звичайна кулькова ручка. Кулькова ручка. І скільки я вже перепробував поверхонь, берете ось це, ну це ДСП, ДВП з кухні, гладеньке. Тому що писав я і на дерев'яшках, і на всяких, і на ось такому твердому, незручно писати. Потрібно, щоб було ось таке гладеньке, тверда поверхня. Тверда. І повірте, ось ручкою просто берете, тоді зручно писати своїм почерком. І ви пишете. І все. Просто звичайним своїм почерком пишете. І у вас все виходить, все гарно виходить. Все, тримаємось, користуємось і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і людям допомагати, а не шкодити. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.